А щоб горіло. Так, ну тут я не додумав поки що косинки. Тут просто дотична труба. Тут я зробив два кутника. Там зайво пилиться. Торець к одному зробив, інший до стійки. І потім ще там зачиститься, можна там прихватити. Но стійка, вона має посилювач е, внутрі, тому ну, не дуже воно буде е, прочно. Треба на порог потім зав'язувати силовий якийсь. Так що поки такий результат. Що скажеш про такий тип з'єднання труб? Дивись, де проварив. Тобто всі такі дотичні проварив. Що гадаєш? Гарний тип з'єднання чи треба якийсь інший?
Так, це мій перший силовий поріг. Тут два метри шва з відривом. Труба сорок п'ять, стінка три, безшовна. Гаряча катана, правда. Тут я кромку почистив. Там вона одна залишилась внутрішньої частини. Тут я все відпиляв. Тобто тут зараз, де там латки нема. То не моя латка. Так. Так, труба. І тут я відпилякав нижню частину. Є можливість її з'єднати. Тобто оцю кромку. І там з трикутничком оцим от. Тобто там він так виступає. Ну, можна її можна і сюди на трубу завести. О! Отак гарно видно. На ту кромку можна зайти і з'єднати. Тобто оце от і он до. Погано фокус ловить.
На великому тоці варив. Це такий е, любительський сварочник. Дуже такий популярний, гарна модель. Вірою і правдою служить. Я тепер на великому тоці варю. Ось. Е- ну, можна було набагато менше зварювання тут зробити. Тут я на стійки зав'язав з цієї сторони. На стійки і тут що на посилювач стійки. Що саме головне. Так, прокладання поперечної труби від стійки середньої, від цієї стійки. Ось тут усілок справа, тут труба, зліва колесо вже заднім починається. Ось так от перегородку випиляв. Там в мене бак ховається. Жигульовський він стоїть. Не так, як в заводській ниві. Це я добираюся. Тут, напевно, треба буде оцей от шматок випиляти, щоб до неї добратися. Якось. Чи подивлюсь тут далі по висоті повинно бути теж. Тобто сюди нема змісту і соватися, тому що тут теж по висоті буде така е, тунель. Тому якщо тут згори будуть лежати, то тут може оцю вертикальну кропку спилякати. Ну а далі якось через перехідний е- кутник робити. У мене залишки ще шістдесят третього є. шістдесят третього. На морді я це вже з'єднання е, іспитав. Е, випробування гарно пройшли там багато. Ну, тут погано підлазити, е, проварювати. Може менше буде. Ну, але щось да вийде. Все, отакий шмат випиляв.
Чітко можна сюди трубу хоч так покласти, обварити, хоч так покласти, так, звісно, краще буде. Ось так от. Там буде підлізти, обварити і так. Ну, треба буде тунель тоді пилякати. Ну, отак от приварив. Далі буде питання по кардану, буде він чіпляти чи ні. Треба пружини діставати, вивішувати там мост під кузов максимально, щоб зрозуміти. Я предварительно заміри робив, кардан повинен чіпляти. У мене ніжинський кардан. Подивимось, як буде. Ну, але поперечина є, пороги зв'язав, це дуже добре. А далі то вже умовності. Так, саме цікавий момент, пружини зняв, тут до отбойників зробив, тут аморти залишив. І дивлюсь зараз, чи є зазор між там трубою і карданом. Я його бачу. Треба в яму залізти. А, ну і там в мене подушки нема е, біля хвостовика. Трохи тут домкрат спускає. Ось, ну, саме головне, що я хочу зараз подивитися, чи та труба з карданом не чіпляється. Зараз ще раз піддомкрачу. Не вистачає стійок, щоб міг зафіксувати. Зараз швиденько. Ну, ось так от. Зараз в яму спущуся ще. Так, ну зазор є. Який саме? Ну, не знаю. Який саме десь <clears throat> Ну, невеликі. Там тунель пільнув, щоб з'єднати два порога силових. І хотів в одній площині з ними трубу зробити без перехідних, без нічого. Що саме головне, дивись, там відмінника нема, в мене там е- хрестовини е- об дніще терло, коли мост підгибало. Може воно так відхлібнути, я згоден. Тобто, коли мост підвернеться, наприклад, то тут кардан об трубу вдариться. Але я там в чашки пружини в нижні ставлю подушки е- двигуна сорок вісім міліметрів, вони мені виграють. Тобто навіть з ними, з ними тут буде зазор, навіть якщо мост підвернеться. Праці багато було зроблено, з виміряння і все іншого. Ну, тут треба буде тормозну трубку по-іншому пустити. Але то таке вже. Це з маленького набору. Подовжувач одна четверта він. Він тут злазить. Зараз його поміряю. Так, сім з половиною міліметрів. Я ж кажу, це в статиці і без подушок, котрі я додаю в нижні чашки. Тобто є надія, що воно не буде, не буде битися. Тому що гарно так вона туди вписалася, ця поперечина, що з'єднує два пороги. Ось до отут, вон там от. І можна буде думати, що з цими коробами робити, що з цими коробами робити, що тут ось до от ліпнина там ще потребує ремонту е, задньої частини. Тут я так тоді колись на скоряк закріпив пластину, наварив і обварив ще кронштейн, тому зараз він теж грошей вартує. Ось, ну, тобто ось ці короба, щось треба з ними думати, гадати. Але з передніми тут більш все, ну, простіше і складніше водночас. Тому що тут, якщо цю поперечину замінювати на трубу, то, звісно, і лонжерон треба міняти частину, тому що він такий тут поганенький, і тут погано так, таке зварювання дуже погане, я не, не люблю таке зварювання галіме. Ось, е, ну, тут я поддомкратник хотів випиляти, складно це робити. Ось. Ну і звісно ж, коли тут більше колеса, якщо робити, то тут воно ж теж щось випилюється. До якого я не знаю тут місця, ну але Тобто тут, якщо робити, то зміщувати посилювач десь отуто його пускати. Ось. І сюди приходити, але тут мені лонжерон не подобається зовсім, тому тут деякі частини його заводські ще залишаються, але все інше дуже погане. Тут поганий лонжерон, дуже поганий, а тут його ремонтував. Ну ось, ну це ж, це ж зварювання, це я розумію. <laughs> Тут все крепенько. Тут я короб переварював, відос в мене є. Там з нержавійки такий у мене короб. Так що, ну, робив теж під скос його, тому що я іншу сторону не хотів ремонтувати. Ну, а з цією трубою я отак от заморочився. Ну тут, ну, іспитання покажуть. Якщо воно буде бити. Ну, я ж кажу, з подушками можна ще прикрутити подушки, заміряти з подушками, який там зазор. На тих чашках буде плюс п'ятдесят, плюс сорок вісім міліметрів. А кардан-то менше опуститься. Ага. Ну да, тобто є сенс з подушками заміряти, скільки тут буде, поки я нічого не збирав. сімнадцята башка. По внешньому діаметру вона двадцять чотири. Так, двадцять чотири вона. Це місце отам от, де повинно бути, де повинен бути відбійник. Ось отвір. І до цієї площини в редуктора. Може, якось редуктори відрізняються, старий, новий там по тій площині. Але ось це такий зазор. Так, ось додав там одну подушку. Замість іншої я там башку так трикутник поклав. Компенсувати висоту. Тут я заміряв. Тут двадцять три зазор, двадцять три міліметри. Наскільки воно може підвертати міст, я не знаю. Подивлюсь, може і додам там подушку. Тут двадцять три. Ну, тепер вже е, справа за ходовими іспитаннями. Поки я тунель не буду нічого вварювати. Ну теж, як я ходові іспитання проведу, я не знаю теж. Ну, багато, багато таких, я ж кажу, невідомих, але воно того вартує.
Так, ну і заміряв ось долт, де відбійник повинен бути, п'ятдесят шість. Тобто в статиці цей розмір залежить якраз від тих подушок. Те, що я там рахував. Будемо знати. Так, ще одна особливість. Там я мітки ставив, коли максимально заходив амортизатор. Е, значить, двадцять, двадцять чотири міліметри зараз різниця, коли стоїть та подушка. Тобто подушка майже п'ятдесят, сорок вісім там з копійками, ну, нехай. А тут двадцять, двадцять чотири. Ну да, сорок, вона сорок вісім, тут двадцять чотири. Тобто в два рази е, зависимость. Угу, будемо знати. Так, ну що, я пружини вийняв, відбійники всі вийняв, а аморти приєднані. Ось одне колесо піддомкратив і де чіпляє. Тобто, як ти казав, зазор в палець, там його немає. Зараз де там? Рукою закриваю. Зараз я покажу. Тобто ось звідси, ось там от, звідси, звідси все, воно вже там затирає. Потім ще ось тут е, в з'єднанні, е, в точці з'єднання ось до от. Тут був метал такий зачищений. І така стирчала там железяшка, трошки там точка відійшла, метал. Тобто воно чіпляло. Ну, тут є зазорчик, але я ж кажу, вон там от. Ось, але це без е, подушки, що я казав. А, тут навіть до відбійника не дійшло. О, як цікаво. Так. Є зазор. Тобто в мене... Ага, якраз коли в мене там ця подушка стоїть е, в чашці пружини, то в мене тоді є шанс, що колесо Ну, це статика, в динаміці ж воно може там вдаритись. Да. Ось тут воно чіпляється. А внутрішню сторону як подивитися. О. Ну, з внутрішньої не все так погано. Да. Тобто тут по зовнішній арці тут місто, місце є, щоб колесо сюди висунути. Зараз його замірюю. Так, ну, наприклад, да? Якщо так, якщо так, ну, ага. Так. Ну, ось що ми маємо. тридцять п'ять. Тобто запас, запас, запас там можна відпилякати. Ну, саме больший, великий запас це буде, ну, наприклад, сім сантиметрів. Ну да, проставку, дюймову проставку е, ступиці можна використовувати, да. Ось, от вона дюймова буде. Да, її можна використовувати. Але що воно мені дасть по арці потім там зверху, незрозуміло. Так що ось така от арифметика. Ну, тут е, в цій частині воно чіплялося, я випилякав. Так що воно цією частиною дуже так чіплялося. Угу. Так, додав цю подушку, але там груша, вона промазує. Я не бачив такого, вона промазує. І там, де не було зазору, там з'явився невеличкий зазор. Ну, але вона не працює так мені, як треба. Ця груша, буду якось її зміщувати. А, там же пружина. М, це погано. Ну, тобто там є якийсь мінімальний зазор.
По цій стороні не все так погано. Ну, там тільки по відчуттям я можу сказати, що там мінімум, мінімум зазору. Тут все добре, тут все добре. Тобто до цієї частини, ось поріг, до цієї частини все добре. Але це при е, панарі, котрий я ще не вирівнював. Так що поки, поки що так, поки такі от заміри. Ну, тут, як ти і казав, без колеса я зробив, вивісив. Так, ну ось. Ось це от я тоді підстукав, тут затирало, ну там я просто форму арки не дуже там повторив. А ось до от, то, що я казав. Якраз сліди. Але вони незначні. Незначні. Ну а цю грушу якось, якось треба в ту сторону і нахиляти, не знаю. Щось вона не дуже працює. То вона стороною тільки торкається цієї подушки, ну не знаю. Чого так. Ну, буду дивитися потім. Е, з правою стороною там намного гірше буде.